Мої вітанечка, любі мої друзі. Зраночку, як завжди, склянка запашної української кави і по садочкам. Мати велику кількість орхідей з одного боку класно, бо, знаєте, завжди, завжди хтось квітне. Завжди. Немає такого місяця, щоб в моєму домі не, не цвіла хоча б якась із орхідейок. З одного боку класно, а з іншого це додає дуже багато проблем. По-перше, щільність їх. Їх не повинно бути настільки багато, не повинно, бо оком охопити водночас і всіх, приділити увагу всім, це дуже складно. Закінчилося літо і можна вже зробити висновки, що не всі орхідеї гарно пережили це літо. По-перше, страшна спека і відсутність води в нашому місті, вона зробила свою справу. Багато хто майже не виростив ростів. Вон, бачите, наприклад, як оцей дендробіум. Росту він не виростив, та, а те, що росло, і те має отакий вигляд. Тобто з цим, з цим дендробіумом можу зробити висновок, що наступного року треба починати все спочатку. Багато хто з лікаст не те несе, не живе, не мертве. Навіть, навіть трихопілії, які завжди зростають дуже легко і без яких, якихось там танців, та й ті не потішили мене цього літа. Вижили то добре, тож получається, що наступного року і з трихопіліями треба починати все по новій. Багато хто на якість води реагував ось таким чином, бачите? Ах, це не тішить. І такі. І ось такі гербарії є. А ще стояла із склянкою кави, дивилася у вікно, і оце, знаєте, ну, проти світла воно не дуже гарно видно, але я торкнулася листя оцієї морквини. Мама дорогенька, воно все прилипає, воно липке. Придивилася, Йоперний театр. Кліщ. Почала тут мацати всіх підряд, а вони всі солодкі. Навіть отой антуріум, то мені подарували колись кусминчик антуріуму і сказали, що він коричневий, а він, бачите, виявився червоним. І настрій мій зіпсувався. Я вже і так казала вам, що я так втомилася за це літо від спеки і відсутності води, а тепер іще, іще кліщ додався. Мало мені мучнистого червецю, так ще і кліщ додався. Взяла лупу і пішла роздивлятися, ой, в своїй рукавичці всіх. Люди добрі, а вони всі в солодких краплях, всі. Оце посиділа, відпочила. Який там відпочинок? Тепер треба спочатку оце все, оце всю кількість мити з милом, а потім обробляти. І знов я повернулася до думки, що такої кількості орхідей все ж таки не потрібно, та й не можна тримати в оселі. Як бачите, як бачите, нічого доброго. Засучи рукава і починай. І починай роботу. Що буду робити, я вам вже сказала. Спочатку це все мити з милом в гарячій воді. Впевнитись в тому, кліщ то у вас чи ні, дуже-дуже просто. Берете спонжик, змочуєте його у водичці чи у чомусь спиртовому, протираєте оті солодкі краплі, і якщо на спонжику залишається бурий або жовтий наліт, то якраз саме, саме какашулі кліща. Коли кліщ е, залишає після себе солодкі краплі, там потім оселюється грибок, ну, одним словом, нічого доброго. Єдине, оце ходжу, роздивляюся, єдине, хто тішить, так то тіланції. Здається, все це, всі ці напасті у вигляді відсутності води і спеки їх не торкнулися. Ну то добре, хоч тіланції тішать. Але оприскати препаратом їх також треба, бо хто зна, знаєте, ну, в мене дуже поганий зір, я і так то з лупою, то з мікроскопом, у мене є такий портативний мікроскопчик, то, ну, буває, я заглядаю в нього, то Та, якщо є, якщо є ця потвора на рослинах, то десь і тут є. Все також треба обробляти, оприскувати. Ні в якому разі це не реклама, це я показую вам саме той препарат, який я зазвичай використовую. Це біопрепарат бітоксибацилін, жива земля, захист саду та городу. Це біопрепарат. Вони пишуть біопрепарат, інсектицид проти кліщів та комах-шкідників. Тут ніде не написано, що він має акарицидну дію, тобто ніде не написано, що то боротьба саме з кліщами, але ну, по своєму досвіду скажу вам, що на наших орхідеях на листі зазвичай живе павутинний кліщ, той, що залишає жовті п'ятна на спонжику, то проти цього кліща цей препарат підходить. Не веду боротьби з кліщиками, які живуть у ґрунті, бо то корисні кліщі, вони не їдять коренів рослин, вони поїдають те, що підгниває там, ну, тобто, знаєте, такий собі санітар. То тих кліщів я не чіпаю, я чіпаю лише тих кліщів, які живуть на листях. Він не несе шкоди ані людям, ані тваринкам, ані насікомим. Ну, я маю на увазі бджіл. Тож у домашніх умовах, в умовах квартири його використовувати безпечно. Як ми можемо бачити, то використовувати я буду саме від шкідників тут, де написано попелиці, кліщі, тріпси, сімдесят мілілітрів на п'ять літрів води, це мені забагато, тому я візьму тридцять-тридцять п'ять, а то і сорок мілілітрів на три літри води і буду оприскувати, і ґрунт оприскувати, і самі рослини саме після того, як я їх добряче вимию з милом. Такий препарат можна купити у різних розфасовках, є маленькі, є в сухому вигляді розводити. Я купую зазвичай отаку бутилку, бо кількість в мене завелика. От і робіть висновок. Для того, щоб мати час на відпочинок, на прогулянки з дітьми і з тваринками, для спілкування, не треба мати такої кількості орхідей.
Це я сама себе вмовляю. Ну і вам, і вам проговорюю ту думку, до якої я вже певний час схиляюся, що такої кількості орхідей все ж таки не бажано мати. Орхідейки повинні бути розставлені так, щоб, знаєте, вони гарно виглядали, щоб поміж ними було, був простір, щоб гуляло повітрячко, щоб можна було спокійно підійти, все роздивитися, десь оприскати, десь потерти, так граючись. Ну, а не так, як зараз, як в якому, верні собі, становищі а, опинилася я. Мені, мені зараз величезна робота. Ось, бачите, це на лікастах. Ось, помила ліст, лист, і дуже гарно тепер видно всі пошкодження кліща. Хоч бери та зрізай працювати.
Пішла листя.
Бажаю всім миру, здоров'ячка, наснаги. Тримаймось, українці. Ми зможемо, ми поборемо і шкідників в своїх городах, і оту паскуду, яка досі повзає по нашій з вами землі. Все буде Україна без руського, руського миру, без їхньої кровавої любові переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть клятим ворогам!